Резолюція учасників маршу протесту. Враховуючи підтримку українським народом курсу на повноцінну євроінтеграцію та заявляючи про готовність боротися за європейську перспективу для України, висловлюючи стурбованість декларативним характером намірів української влади виконувати запропоновані Євросоюзом вимоги і зумисним створенням перешкод для підписання угоди про асоціацію, акцентуючи увагу на продовженні політично мотивованих кримінальних процесів і судових переслідувань проти лідерів української опозиції Юлії Тимошенко, Юрія Луценка та інших політв'язнів, ми, учасники маршу протесту, звертаємося до голови Європейської комісії на саміті Україна-ЄС у Брюсселі Жозе Мануеля Барозу та до представників країн-учасниць саміту з наступним. Перше. Просимо підтримати Україну у її прагненні до асоційованого членства у Європейському Союзі. Друге. Виступити з підтримкою реформ, необхідних для продовження курсу на поглиблену євроінтеграцію. Третє. Продовжити моніторинг виконання Україною рекомендацій Ради Європи, Європейського парламенту, Європейської комісії, Венеціанської комісії та спостережної місії ОБСЄ. Четверте. Дати чітку оцінку діям української влади відносно політв'язнів Юлії Тимошенко та Юрія Луценко, ув'язнення яких влада використовує як предмет торгів з європейським співтовариством. П'яте. Спрямувати зусилля на визволення опозиційних лідерів Юлії Тимошенко та Юрія Луценка. Шосте. Ввести персональні санкції проти українських урядовців, представників судової влади, працівників правоохоронних органів, які брали участь у сфальсифікованих судових процесах над політв'язнями, знущаннях і тортурах, які зазнають опозиціонери в переслідуваннях української опозиції.